Христос народився. Коли я співаю цю пісню, то я пригадую один випадок із свого життя. Ну, часто так за нього, ну, так, як кажуть, такий момент був цікавий досить. Коли я вчився в університеті, то один професор уже на четвертому, п'ятому курсі завжди запрошував мене до себе, там обговорити роботу, тему. І я так приходив до нього в кабінет, дуже сильно курив. Я так заходив, прищурившись, бо дим, так аж треба було аж присісти. Прийшов, садись, садись туди, садись. І він каже мені: он был так же велик, как и прост. Он был так же прост, как и велик. А теперь рассказывай мне про своего Иисуса. Я так зібрався думками в тому димі сигаретному, в тій обстановці, закашлюючись, кашляючи, я йому не раз розказував про Ісуса. Думаю собі. А потім згадав пісню. Виявляється, колись він цю пісню слухав десь, її знайшов чи читав, і він цитував слова із цієї пісні. І коли я її вже співав сам, я дуже часто згадую про цей випадок. От в різних обставинах нам треба свідкувати про Ісуса Христа, навіть серед сигаретного диму, навіть в різних обставинах життя, правда, нам приходиться інколи свідкувати про Ісуса. Нехай наше життя буде свідоцтвом про ту переміну, про ту любов, яка злита в наше серце Духом Святим даним нам. Кожне наше життя – це є свідоцтво, живе свідоцтво про ту переміну, яку пережили ми, зустрівшись з Ісусом. Амінь. У Біблії написано таке слово: «Когда идешь в Дом Божий, наблюдай за ногою твоєю». Це написано у книзі Еклесіаста із 4 голови, із 17 вірша. «Наблюдай за ногою твоєю, когда идешь в Дом Божий. И будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают».
Зверніть увагу, це відбувається в Домі Божому. Когда идешь в Дом Божий. В Біблії ми знаходимо міста Святого Письма, і сам Ісус цитував. Дом мой, домом молитви наречется, Дом Божий, Вефіль. Колись муж Божий назвав місто спілкування з Богом Домом Божим. Насправді, коли ми спілкуємося з Богом, це дійсно є тим в мініатюрі Домом Божим, тою атмосферою. Мало того, коли ми йдемо в Дом Божий, в дім молитви, наблюдай за ногою твоєю, когда йдеш в Дом Божий. Різне відбувається, коли ми йдемо в Дім Божий, правда? В дім молитви, в церкву. Десь на емоціях буває. Десь не в настрої, десь в хорошому настрої, десь готовий такий, як на крилях ідеш в Дом Божий, а десь навпаки з розчаруванням певним. І тут Біблія нам радить: наблюдай за ногою твоєю. Тому що прийдеться твоїй нозі вибрати шлях, яким піти із Дому Божого. Прийти в Дом Божий – пів справи. Но ще нам прийдеться вийти з Дома Божого. Тому наблюдай за ногою твоєю, тому що тобі і мені прийдеться зробити вибір. Вибрати мир чи війну, вибрати любов чи ненависть, прощення, чи вибрати, можливо, злобу. Що вибрати прийдеться нам, коли ми будемо покидати дім молитви, Дом Божий? Наблюдай за ногою твоєю, когда йдеш в Дом Божий. І в Домі Божому відбувається різне. І інше місто Святого Письма я би хотів нам прочитати з вами. Послухайте, пророк Захарія написав дуже відомі слова, які часто ми можемо чути, процитувати їх, навіть запам'ятати. Ему скажут: отчего же на руках у тебя рубцы? Звернули люди увагу на рубці. Це колись нанесені рани, але які зажили. Рубець. Рана колись була нанесена, але вона зажила. Це знак певних подій. Це знак певних відносин, певного конфлікту, який виник в той чи інший момент, завдяки тим чи іншим обставинам.
Дом Божий – це люди, Церква Христова – це ми, це люди, які зібрані з різних міст, сіл, городів, тим більше в даний час. Багато переселенців наповнюють ті чи інші міста, різні люди приходять, яких ми знаємо, яких не знаємо, із своїми характерами, досвідом життєвим, цінностями. І в Домі Божому всяке буває. Да, основою відносин в Домі Божому є, має бути і є любов. Но вона практичного характеру має бути, незалежно від того, хто наповнює Дім Божий. Оцим відчуттям ми маємо керуватися всі без виключення. Йому скажуть, от чего у тебя рубцы? И он ответит, от того, что меня били в доме любящих меня. Кому нанесені були рани? В домі любящих меня. Кому? Сказано, пришел к своим, а свои меня не приняли. А тем, которые приняли меня, дал власть называться и быть детьми Божьими, которые не от хотения мужа, не от плоти, но от Бога родились. Дорогі брати і сестри, в Домі Божому, в церкві, дійсно ми можемо зустріти різне. І як сьогодні був наведений приклад такий, це серйозна проблема. І та реальність, з якою ми можемо зустрітися. Нас не привітали, нас обідали, нам не так сказали, до нас не так підійшли. Що нам робити? І коли ми казали, цитували місто з Екклесіаста, наблюдай, когда идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию за ногою твоєю, нежели к жертвоприношению. Поспішне жертвоприношення, воно інколи багато може проблем наробити. Поспішне, поспішне. І сьогодні ми, мабуть, читали або слухали це місто Писання, що коли ти принесеш свій дар до жертвенника і згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, іди і примирися до нього, мирись з суперником твоїм, поки ти на путі з ним. Тому що завтрашній день може вже не принести тобі або мені такої нагоди. І тому жертвоприношення, послушання, коли твоє вухо уважне, внутрішній чоловік зосереджений на Божому Слові, і для твоєї ноги предоставляється цей вибір. Шлях миру, примирення.
Чи, можливо, інший якийсь тобі голос каже, що мож усугубити відносини? Не спішити, нехай він перший або вона перша зробить цей крок. Наблюдай за ногою твоєю. І ми отримуємо дуже чудовий урок із цього поспішного такого намагання принести в жертву оцього царя Саула, де був момент, коли Бог утвердив би його царство. Ну чому не виконати все так, як Бог сказав через свого мужа Самуїла? Вони досить ефективно так потоваришували, спілкувалися, навіть знайшли в певній мірі спільну мову. І от сказав Господь: предай цього царя, цього Амаліка заклятію, предай. Все має бути знищено. Від овця, від овці до все животне, дітей, немовлят, жінок, все потрібно було предати закляттю. Ну таким був тоді старий заповіт. Отак Бог вів свій народ, бо інакшого метода боротьби не існувало із ворожим народом. Тільки повне тотальне знищення. І ви що думаєте? Цар залишив лучшее, кращее, все худое, маловажне, все, все знищили. А от лучшее залишили для жертвоприношення. І от як Бог дивиться на таке, коли ми з такою жертвою йдемо до Бога, є ззаду нас камінь непримирення, є злоба, обіда, ненависть даже вкралася в наше серце. Ми інколи задаємо на братських питаннях, на братських зібраннях питання, ну звідки ненависть може взятися? А що це таке? Ми якось так до нього, знаєте, отак во, як йожики. А вона так незамітно підкрадеться до нашого серця. Від якогось непримітного слова, реакції, погляду. І починає проростати цей камінь. І він в таке собі удобне місце знаходить в нашому серці, що вже ніяк із ним, тільки виривати з корінням. І чим скоріше. І оця жертва була так би намагання принести. Така жертва Богу не потрібна. І вже Самуїл Як кажуть, крайній метод застосовує у цій ситуації. І він уже розказує все, хоч із такою важкістю на серці вже говорить таке. Невже ти не помниш, хто ти був, як ти був? Господь тебе поставив, твердив би твоє царство. Чому? Неужели послушание не лучше жертв и тука овнов? Неужели, почему ти не послухав Господа, а цього царя лишив в живих, туди, привів його, овнов, для твого Бога давай принесемо цих, в цю жертву. Не потрібна Богу така жертва. Дорогі брати і сестри, наблюдай, коли йдеш в Дом Божий, проаналізуємо наші з вами думки. І от ми читаємо, ну, так би мовити, ми приводимо цей приклад із думкою про те, що відбувається, умовно кажучи, в тому домі Божому, де має перенестися жертва. В тому випадку непослушання, гординя, він зійшов з гори і вже успів поставити собі пам'ятник. Пам'ятник горделивій душі – це пам'ятник Саула. А може, ми вже примітили собі десь містечко для такого пам'ятника, для такої пам'ятної доски. От я, моє я. Скільки воно нам проблем наробить в житті, якби ми лише знали наше я і наша гординя. Неймовірну боротьбу з цим треба вести, починаючи з кафедри, тут, з мене самого. І кожним із нас. Непослушание, гордость житейська. І от пророк Захарія продовжує і каже: откуда у тебя, от чего же у тебя рубцы? Он отвечает: от того, что меня били в доме любящих меня. Я нахожуся в домі, де мене люблять, і там мене б'ють. Звідки рубці? Чому так відбувається? Невже ми бачимо Ісуса Христа, який обідився на те, що його не прийняли? Який відвернув себе і не погодився з цією чашею випити до дна, яку запропонував йому сам Отець. Випий, ти п'єш цю чашу за людство. Господи, если возможно, может, минует меня чаша сия, впрочем, не как я хочу, но как Ты. Ісповнити волю Отця. Дорогі брати і сестри, нам наступиш на болючий мозоль, ми вже вспихнемо. Із іскри пожар. Втихомирити неможливо. Уговорити ніяк. Підійти з будь-якої сторони не вдається. Чому так відбувається?
Треба сказати про одну істину, що якщо не виключено, що ми рани можемо отримати певні в церкві, в Домі Божому. Правомірні чи неправомірні. Ну нас це загартовує. Це одна проблема, що нас обідять. Так не має бути, то дійсно правда. Бо всі ми маємо керуватися певними Божими законами, законами любові. Ну давайте розглянемо ситуацію, якщо мені нанесли сьогодні рану. Чи мене обідали, навіть неправомірно, навіть не так, зухвало, чи ще якось. Буває таке чи ні? Мовчання – знак согласія. Що робити? Ну, як мінімум, не хлопати двер'ю з того боку. Тому що це не вихід із ситуації. І якщо ми залишаємо церкву, якщо ми залишаємо надію на Бога і віру в Бога, тому що нам причинили рани, то, скоріше всього, ми повірили людям, а не Богу. Варто задуматися над фразою «Меня били в доме любящих меня». Да, Ісуса Христа били там, не прийняли. Його зненавиділи, Його продали із-за завісті. Но Він випив цю чашу до дна. Слава Йому за це. Дорогі брати і сестри, ми йдемо по слідам Ісуса Христа. І від ран ми не застраховані. Справа в тому, що ми будемо робити далі. Чи ми будемо йти шляхом, яким пропонує нам новий дух любові, який оснований на вченні Ісуса Христа, на Його засадах нового заповіту, не букви, а духа, не ненависті, а прощення. Древнім сказано око за око, зуб за зуб. Но ти прости, ти прийми, ти люби, ти примирися. Інколи буває це занадто складно. Вроді би проста ситуація, але неймовірно складно з неї вийти. Тому що, як ми в Слові Божому написано, що кожен ищет своего, а не того, що служить.
к назиданию. Дорогі брати і сестри, якщо ми отримали або отримаємо такого роду урок, то є вихід. І я його прочитаю, і ми на тому будемо завершувати нашу бесіду. Для этого преклоняю колени мои перед Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от которого именуется всякое Отечество. Ось наш шлях до Ісуса. З Богом поговорити, Йому розказати, перед Ним склонити коліна і серце. Всякое Отечество на небесах и на земле да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться Духом Его, Духом Божим, Духом Христовим, Духом нового заповіту, нового вчення. Учні дуже чудово засвоїли цей урок. Такі відомі учні, про яких сьогодні ми навіть чули, був любимий учень Ісуса. Но він прийшов момент, він каже: Господи, ми покличемо вогонь, нехай їх попалить. О, не знаєте, якого ви духа. Навіть Іоанн це пережив. Тому що їх не прийняли там. Мене не прийняли, все, корону зняли з голови. Ось, дивімося, коли потрапляє корона на нашу голову, щоб вона була по нашому розміру нашої голови. Тому що вона потихоньку спуститься на очі, і ми перестанемо бачити. Потім вона потихеньку спуститься на вуха, корона не по розміру, і ми перестанемо чути. А потім вона спуститься на шию, і вона же нас і задушить. Бережімося корон, які потрапляють на нашу голову. Апостол Павел продовжує. Да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши. Ось шлях наш. Коли Христос в нас, в серцях наших, там немає місця зависті, немає місця ненависті. Навіть якщо і нанесена рана, то є рецепт, є мазь, є лист смокви на цю рану. Це Слово Боже. Чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта, и долгота, и глубина, и высота, И уразуметь превосходящую разумение любов Христову. Ось такої любові Христос, будучи з учням, вчив їх. Він залишив і нам цю любов, тому що не залишив нас сиротами. Слава Ісусу за це! Тому що каже, я піду, но прийде інший, Дух Утешитель. І любов злита в твоє і моє серце Духом Святим, даним нам. Слава нашому Господу! Превосходящую разумение любов Христову своїм разумом любов Христову не зрозуміти, серцем прийняти її, дабы вам исполниться всею полнотою Божию, а тому, кто действующую в нас силою может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. Одно тело и один Дух, как вы и призваны к одной надежде вашего звания. Один Господь, одна вера, одно крещение. Тому слава в Церкві, во Христе Иисусе во всі роди, от века до века. Амінь. Цими словами я би хотів закінчити сьогодні нашу з вами коротку бесіду. Подумаймо над нашою ногою, коли ми йдемо в Дом Божий. Ми можемо там зустріти будь-кого і будь-що. Інструмент – Божа любов, Божа надія і віра тільки до Господа. Благослови нас усіх Господь. Амінь.